Єгор ЧЕРНЄВ доєднується до нас, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Добрий день.
Вітаю.
Питання оборони сьогодні як ніколи важливе, питання захисту українців. Як ваша ніч пройшла, пане Єгоре?
Я думаю, що як і всіх сьогодні в Києві, ми бачили і чули, що відбувається. І, до речі, у нас вже відбулося обговорення всередині фракції щодо цього питання. І тут, я думаю, що має бути все ж таки системніший підхід. Підхід до перегляду тактики та стратегії цивільного захисту населення в цих умовах, які ми зараз маємо. Тому що ну, насправді ці інструкції не оновлювалися вже дуже багато років. Десь вони пристосовуються зараз до тих умов, які є. Але і ворог, на жаль, починає використовувати, наприклад, більше балістичних ракет, які дають менше часу на те, щоб сховатися в цих укриттях і безпечних приміщеннях. Тому я думаю, що тут потрібно все ж таки розробляти більш пристосовані до цих реалій інструкції поводження людей, поведінки людей в тих чи інших умовах. Зокрема, це стосується якраз таки цивільного захисту населення. І я думаю, що це має бути не тільки в Києві. Да, тут потрібно виходити, виносити уроки, на жаль, які стаються і коштують нам життів, і розповсюджувати ці уроки на всю Україну.
460 діб.
Да, але знову ж таки, ну тут, бачите, Верховна Рада
Я вибачаюся, вже минуло. Давайте так, в вашому домі є доступ до бомбосховища, хто опікується ключами і так далі. Це конкретний приклад.
є, у нас є доступ, у нас є ОСББ, у нас є відповідальні за це. Але повертаючись до питання, чому на сьогодні це не зроблено, знову ж таки, Верховна Рада не є відповідальною за це, але ми якраз таки ініціюємо те, щоб виконавча влада на 400 плюс, да, вже який день, насправді розробила інструкції, донесла до всіх, незважаючи від форми власності, державна власність, чи комунальна власність, чи приватна власність. Ви правильно зауважили, що, можливо, цими відкритими приміщеннями буде користуватися хтось там безпритульні. Але інший вихід, окей, охоронця поставте там. Ну, ми ж не можемо просто сидіти і чекати, коли балістика прилетить, а там будуть дійсно зачинені двері.
Не можемо не звернути увагу на те, що відбувається зараз в країні. А я про тривоги. Знову оголошені тривоги Харківська, Полтавська, Дніпропетровська і Донецька області. Друзі, дуже просимо дуже сильно йти в укриття, не ігнорувати. І Кіровоградська область також червоніє. Ви бачите, що ворог дуже підступний. І от, до речі, пане Єгоре, знаєте, таке відчуття, що поки не станеться щось надсуттєве, наші люди на це не реагують. От, наприклад, згадаємо, як фільмували, виставляли фотографії роботи нашої протиповітряної оборони, того, що де як падало, як рухалася наша техніка. Поки СБУ не затримало 13, поки не почали допитувати, поки не прийшли додому з обшуками, люди продовжували знімати. Так само і тут, поки не буде системи покарання, ці укриття досі закриті, вже більше року війни, і ми бачимо сьогодні, до чого це призвело. Так, можливо, це буде один випадок, але він є, і він, на жаль, стався. Можливо, питання саме в системі недоопрацювання покарання, недоопрацювання розмов. Чи як ви думаєте, чому так?
Ви знаєте, ми прийняли закон про внесення змін до Кримінального кодексу щодо фільмування або нашої техніки, або ППО ще в березні, якщо не помиляюся, або в квітні минулого року.
Угу. Так.
Тобто ці статті вже дуже багато часу, але, на жаль, все одно зараз знаходяться люди, які заради фану, заради я не знаю чого, знімають і викладають це в мережу.
Але були попередження. Так.
Вони ж мають розуміти, що це відслідковується нашим ворогом. Вони дивляться, де саме спрацьовує ППО, і саме туди намагаються запустити ракети для того, щоб позбавити нас того самого «Петріота», який може збивати балістичні ракети. Єдиний. І якщо ми втратимо зараз цей «Петріот» там, або взагалі цю систему «Петріот», да, то це не уламки будуть вбивати людей, а цілі ракети, які просто виносять цілі під'їзди, цілі секції в цих домах. Ви бачили, що як виглядають після попадання «Іскандеру» дома, будівлі в багатоповерхові в Бородянці. Да, вони зараз стоять як нагадування. Тому це не я не знаю ще, як звертатися. Тобто є вже і покарання, є вже і інформаційні заклики, не робіть цього. Зараз вже є, я думаю, що будуть конкретні вироки, ну, може після цього перестануть фільмувати.
Повітряну тривогу зараз оголошено ще в одній області, Сумська область. Чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, спускайтесь в об'єкти укриття. Єгоре, ну і тепер до міжнародних тем. Ви знаєте, що сьогодні президент України перебуває в Кишиневі. Є перша заява, достатньо відчутна. Президент Володимир Зеленський сказав під час брифінгу спільному з Майєю Санду, президенткою Молдови, що Україна готова до вступу до НАТО на 100%, тепер лише чекає готовності самого Альянсу. Ну і продовжу, що неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО сьогодні відбувається також в Осло. В зв'язку з цим очільник української МЗС вже Дмитро Кулеба звернувся до учасників. Він зазначив, що Україна очікує важливі рішення щодо свого вступу до НАТО. В тому саміті Альянсу, який буде відбуватися у Вільнюсі, він має пройти успішно і для цього мають бути виконані три основні кроки. Далі цитату давайте дамо.
Посилити інституційні зв'язки та допомогу між Україною та НАТО, зробити крок до членства України в НАТО, надати гарантії безпеки на шляху України до НАТО. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Отже, потрібна тут оцінка. Україна зараз дає чіткі сигнали про те, що у Вільнюсі, як теж от посилаюся на Кулебу, не можна гратися в бухарестський сором.
Абсолютно підтримую. Більш того, ми маємо підтримку вже і деяких національних парламентів, які закликають до того, щоб Україна отримала конкретну перспективу членства на Вільнюсовському саміті. Це, зокрема, і Естонія, яка прийняла резолюцію всередині країни в парламенті. Це вчорашня резолюція в чеському парламенті, в чеському сеймі, які також закликали дати конкретні перспективи, конкретні розробити кроки, що має зробити Альянс і Україна для того, щоб стати членом НАТО. Це і декларація парламентської асамблеї НАТО, з якою наша делегація повернулася тиждень тому, і там прийняли всі парламенти, делегації, представники парламентів всіх країн НАТО досить сильну декларацію з закликом якраз таки до урядів та парламентів країн-членів НАТО надати Україні конкретну дорожню карту, надати Україні гарантії між нашою перемогою та вступом в НАТО, безпекові гарантії, зробити інституціоналізовані кроки, знову ж таки, задля посилення, задля інтеграції. Це якраз таки стосується переводу комісії Україна-НАТО у формат Ради Україна-НАТО. Це дозволить нам створювати вже конкретні підрозділи і інтегруватися де-факто в саму структуру, щоб, коли прийде час, отримати де-юре політичне рішення щодо українського членства в Альянсі.
На саміті, який сьогодні відбувається в Молдові, присутні представники 46 країн. Тобто, ну, фактично, це такий собі ще один Рамштайн, якщо можна сказати, або ще одна важлива зустріч найвпливовіших лідерів світу. Але, пане Єгоре, це швидше такий дипломатичний майданчик. Тобто тут приймаються рішення, які стосуються санкцій, покарання Росії. Чи це все ж таки так чи не інакше, будь-яка зустріч, де є Росія, це стосується озброєння, надання фінансів для боротьби і так далі?
Це 46 країн, які в тому числі включають країни НАТО, але більш ширше коло країн, які зацікавлені, перш за все, в стабілізації безпекової ситуації в європейській спільноті. І тому там піднімаються дуже різні питання. Зокрема, одне з центрових питань – це гібридні загрози. Тому що, незважаючи на те, що найзапекліша війна ведеться на території України, але через кіберзагрози, кібератаки, через інформаційні атаки страждають і інші країни Європейського Союзу. І це впливає на їхнє суспільство в тому числі, тому що Російська Федерація на сьогоднішній день, на жаль, все ще має можливості інформаційно впливати. Інформаційні війни ведуться. І це знаєте, найяскравішим прикладом інформаційної успішної кампанії Російської Федерації на сьогоднішній день є залякування наших партнерів, що Україна в НАТО принесе війну всередину Альянсу. І деякі країни поки що в це вірять, і навіть тут питання не про уряди цих країн, які з нами, за нас, а про питання до самих громадян цих країн, які бояться того, що Україна може призвести, ну, Україна в НАТО може призвести до війни.
А до речі ж, цікаво, що президент Туреччини в останній момент відмовився відвідати Молдову на цьому саміті. Чому так, як ви думаєте?
Ну, вони ще й не європейська країна.
Ну, але було запрошення,
Асоційований член Європейського Союзу вже
Поки ще не
та.
там 40 років чи 50.
європейський чи не член Європейського Союзу. Я не знаю, чому він...
В нього достатньо своїх справ зараз.
Я думаю, що да, зараз у нього дуже багато чим є зайнятися після перемоги вже втретє і продовження свого строку на 5 років. Тому, але Туреччина з нами.
Немає тут зради.
<laughs> Немає зради.
Добре.
До речі, зараз дуже цікаві розмови точаться от в американській особливо пресі. Wall Street Journal, New York Times, традиційний набір, Політико пишуть про цікавий обмін, який може відбутися, ну фактично політичний, в рамках НАТО. Начебто Департамент Сполучених Штатів наполягає на швидкому прийнятті до лав Північно-Атлантичного альянсу саме Швеції. Потрібно припинити ці ігри з боку Туреччини, там курди, не курди, все. А в обмін раптом от виринули літаки F-16, які Туреччина також хоче мати на своєму озброєнні, і F-16 міняються на згоду без перепон для Швеції. І тут нас це може взагалі торкнутися, всі ці історії, всі ці ігри з F-16, тому що ми вже просимо 200, вже не 48, ви знаєте, заяву останнього Олексія Резнікова. Ну, але не F-16, взагалі літаків.
F-35. Зараз мова йде для Туреччини про F-35, тому що це, в принципі, була основною причиною блокування Швеції в членстві, в поступі до членства в НАТО. А про курдів це була, ну, умовно кажучи, така ширма, яка прикриває. Тому що через купівлю Туреччиною С-400 у Російської Федерації декілька років тому призупинили спільний проект про F-35 для Туреччини Сполучені Штати.
Зараз Туреччина торгується зі Сполученими Штатами, щоб отримати знову ж таки цей контракт і отримати F-35 всередині своєї країни. Я не знаю, можливо, домовилися вже Сполучені Штати і пішли на поступки, і тоді розблокується питання Швеції в Альянсі. Подивимося. Щодо наших F-16, то чим більше F-35 у наших країн,
Гарно ви наших ви вже називаєте правильно.
чим більше F-35 в інших країнах, тим більше F-16 в Україні. Тому що, як правило, F-35 замінюють якраз таки F-16, які списуються і можуть бути передані нам.
Це можемо почути на саміті НАТО найближчому?
Я думаю, що можемо почути навіть раніше
Угу.
з різних країн, тому що є країни, які вже публічно сказали про те, що вони готові передати і передадуть, коли наші пілоти будуть готові.
От насправді тут є згода більшості партнерів, ну, всіх провідних країн світу, тому що потрібно допомагати в Україні. Але не забуваємо те, що і Росії допомагають, і Іран продовжує запускати ще більше тривалості роботи свого заводу для того, щоб постачати ракети, літаки і так далі Російській Федерації. Чому ми не можемо зупинити цей процес?
Тому що санкції, на жаль, не працюють між двома підсанкційними країнами. Якщо вони там між собою домовилися, і Іран, і Росія, вони під санкціями. Вони, на жаль, мають коридори, як постачати один для одного якісь... Я так розумію, що там же ж Російська Федерація також постачає озброєння, да, для Ірану.
Обмін.
Тому тут дуже важко на це вплинути. Але ми можемо вплинути, все ще можемо вплинути на Російську Федерацію і на їхню спроможність виробляти озброєння. І, на жаль, за нашими даними, вони все ще можуть виробляти ті самі ракети, які летять до нас. І ми бачимо по уламках цих ракет, що вони були створені місяць тому, 2 місяці тому. Це, з одного боку, говорить про те, що їхні склади вже майже порожні, але з іншого боку про те, що вони все ще можуть мати можливість отримати комплектуючі, які точно вони не виробляють. І ці комплектуючі йдуть, на жаль, не тільки з Китаю і з інших країн, але й з європейських. Вони дуже часто подвійного призначення, ті самі мікросхеми, які можуть використовуватися і в там, лептопах, і в ракетах. Але ми про це знаємо, ми постійно передаємо нашим партнерам інформацію про ті компанії, які беруть участь у цьому ланцюжку виробництва ракет. Я сподіваюся, що вони також скоро підпадуть під санкції.
Історія з самітом миру, так? Wall Street Journal пише про те, що напередодні саміту НАТО у Вільнюсі може відбутися зустріч ще одна, вона називається «Саміт щодо формули миру». До зустрічі мають приєднатися представники Бразилії, Індії, Китаю. От, і ініціює цю зустріч українська сторона. Де відбудеться, невідомо, коли відбудеться, також не визначено. От, ну, це, мабуть, важливий, суттєвий момент, так, для того, щоб ще раз звірити годинники із оціми країнами глобального півдня, як ми розуміємо, так?
Дуже багато з'явилося миротворців в глобальному півдні. І африканські страни вже виявили бажання стати посередником, і Саудівська Аравія, і Китай, і деякі країни Азії. Задля того, щоб зібрати усіх на одному майданчику, ось, в принципі, може бути проведений такий саміт для того, щоб ми мали єдину позицію. В принципі, ми та Україна має єдину позицію. І ця позиція називається «Формула миру президента Зеленського», в якій чітко, послідовно вказано, що має бути зроблено. Має бути звільнені всі наші території, покарані всі злочинці воєнні, виплачені репарації, Україні надані гарантії, ну і так далі. В принципі, у нас немає нічого нового для тих миротворців, які хочуть нам щось запропонувати. Жодних поступок територіальних не буде. Ми не будемо зголошуватися на те, що давайте залишимо Російській Федерації те, що вона вже захопила, і далі будемо від цього відштовхуватися. Ні, ми будемо звільняти, і контрнаступ готується. І ми не будемо погоджуватися на якісь інші варіанти миру, окрім повного звільнення наших територій в кордонах 91-го року.
Зараз всі країни підтримують формулу миру Володимира Зеленського, вірно? Тобто це є наш основний акцент.
Ну, всі 141, ми знаємо, резолюція Організації Об'єднаних Націй, то не всі, ще 50, там 40 плюс вагаються.
А як у нас з Угорщиною зараз? То ми боролися, боролися, щось вони то сперечалися, то ні, то вже підтримали Україну, то потім знову стають на бік Російської Федерації. Як в нас зараз розвиваються взаємовідносини?
З Угорщиною все стабільно.
Все стабільно складно.
<laughs> Стабільно плохо.
<laughs>
<laughs> Стабільно складно, тому що, на жаль, продовжується, ну, такий, знаєте, умовний шантаж через Закарпаття, через питання мови на Закарпатті,
Угу.
Через банк один банк не будемо говорити.
через банк, через нібито притиснення угорських меншин, чого немає насправді на Закарпатті. А блокуються і далі, наприклад, на рівні Комісії Україна-НАТО наша участь, не наша участь, взагалі блокується ця ця комісія. І далі вони намагаються блокувати якусь фінансову допомогу з боку Європейського Союзу, як це відбувалося минулого року, але знайшли важелі впливу на Угорщину. Вони і далі не приєднуються до санкцій певних, вони і далі не надають нам озброєння і навіть територію для провезення озброєння через інші країни. Тобто тут дійсно стабільно складно з Угорщиною, і я думаю, що так і буде, на жаль, продовжуватися або до зміни влади, або до винаходу якогось важеля впливу всередині Європейського Союзу і всередині НАТО на країну, яка, ну, скажімо так, не зовсім відповідає демократичним стандартам і демократичним цінностям.
Ну і ще одне з вас запитаю, якщо ми так вже по міжнародці сьогодні йдемо. Певно, ви читали останнє інтерв'ю, висловлювання Еммануеля Макрона, французького президента. Він сказав, що якщо в найближчі місяці стане питання про арешт Путіна за ордером МКС або про перемовини з цією людиною, то пріоритетом буде перемовини з Путіним, а не його арешт.
Угу.
От, ну, і це паралельно Макрон також говорить, і зараз є ледь не головним лобістом гарантії безпеки для України ще до вступу до НАТО. Тут, <laughs> мабуть, емоційна оцінка більше потрібна, так.
Іноді дуже, дуже важко зрозуміти Макрона. Він знаний фахівець в телефонних розмовах з Путіним. І я думаю, що <laughs> саме через те він не хоче втрачати цей зв'язок.
Це для Guardian він сказав, це, да.
Але все ж таки ордер на арешт виданий. Країни, які ратифікували Римський статут, має виконувати їх. І навіть Південно-Африканська Республіка, де має відбутися БРІКС, попередила, що не приїздить сюди, будь ласка, пане Путін, якщо не хочеш бути заарештованим.
Угу.
Тому бажання президента Франції – це бажання, але є буква закону, міжнародних правил, які вимагають арешту у випадку, якщо Путін з'явиться на території там, 112, да, однієї з тих 112 країн, які є підписантами.
Угу.
Фантазія БРІКС, до речі, зараз, вона ж існує, так, якийсь дипломатичний імунітет.
Угу.
І це, до речі, от цікавість в тому, що в рамках однієї країни це відбувається. Організатори, які мають організувати в ПАР цей саміт БРІКС, а з іншого боку Міністерство закордонних справ, яке каже, ні, ми видамо орден. В Південно-Африканській Республіці не, ордер, вибачте, орден, так, то за інше, за інста, значить, під боротьбу.
Тільки не орден, <laughs> а ордер точно.
А ордер, так, дійсно, чому це там таке відбувається? Це така теж країна, от.
Дивіться, вони намагаються якось знайти позицію посередині, тому що дійсно БРІКС і в БРІКС дуже потужному є Китай, який намагається там впливати на позицію інших країн. І ви бачили, що Китай Не може, умовно кажучи, дозволити Російській Федерації програти. Саме тому ось ця гра на міжнародній арені відбувається. Президенти з країн Центральної Азії, які приїздили на 9 травня на Червону площу, я думаю, що це також було запрошення більше Китаю, ані Російської Федерації, для того, щоб показати, що Путін все ще може бути гравцем на міжнародній арені. Тому це, я думаю, що внутрішня гра БРІКСу, але якраз таки через позицію Китаю, не Російської Федерації. Там ніхто не хоче загравати з Путіним, йому він нікому не потрібний. Але за проханням Китаю ось така, знаєте, неоднозначна позиція і Південно-Африканської Республіки.
До речі, ви згадали про Африку. Пан Кулеба ж, міністр закордонних справ, нещодавно повернувся з чергового турне Африкою, і багато чого не є інформацією на загал. Ми розуміємо, що це питання безпеки, питання внутрішніх обговорень. Але якщо можна, пане Єгоре, от про що ці розмови з представниками африканських країн? Тому що до цих представників або до інших представників країн Африки їздить і Лавров, або їздив, отримував там нагороди, танцював і так далі. Це ж відома історія. Про що наша розмова з ними?
Тут дуже цікаво, до речі, тому що розмовляти з африканськими країнами про європейські цінності – це не той наратив, який вони хочуть почути.
Угу. Так.
І Російська Федерація якраз таки говорить з ними про те, що це антиколоніальна війна. Це війна Російської Федерації, яка нібито ніколи не була колонією, проти західного світу, який колись правив бал у Африці, і ви були там домініонами різних європейських країн. І це, на жаль, з африканцям резонує.
Діє, так.
Тому ми приїжджаємо з дещо іншими позиціями і розмовляємо з дещо іншими позиціями. Досить практичні позиції щодо постачання зерна, щодо постачання продуктів харчування до африканських країн, які були заблоковані Російською Федерацією. І це досить чутливе питання, і якраз таки через це ми маємо, через розблокування ось цей наш проект Grain from Ukraine, ми маємо таку, знаєте, продовольчу дипломатію і переконуємо конкретними кроками наших друзів, партнерів, вони там стають же друзями-партнерами в Африці.
Ми через економіку впливаємо.
Через економіку, через продовольчу складову, Через, в тому числі, боротьбу з Російською Федерацією, але з нашого боку антиколоніальну, ми показуємо, що це ми також були майже 400 років під Російською Федерацією. Ми є країна, яка хоче звільнитися. І це також розглядається набагато краще, ніж боротьба за європейські цінності. І, як то кажуть, результат на табло. Ми бачимо в голосуванні на Генеральній асамблеї ООН вже плюс декілька країн африканського континенту, які голосують за нашу резолюцію, за нашу позицію, які не голосували до того або голосували, утримувалися.
Утримувалися.
Да.
От ви згадали Grain from Ukraine. Справа в тому, що зараз оце словосполучення, воно в цій риториці або наративах дипломатії в лапках Російської Федерації звучить поряд із таким словосполученням, як аміакопровід Тольятті-Одеса. І тут же ж зараз уже не на жарт це прочавлюється з боку і цієї Захарової, і Лаврова, і в тому числі вони зараз в Африці. Ви знаєте, що турне відбувається паралельне.
Да.
Ось, як ваше особисте ставлення? Чи можливо під час війни дати можливість Росії транспортувати цей аміак з російської території до українських портів задля того, щоб знову ж продовжувати фінансувати свою агресію? Бо, ну, офіційна позиція, ми знаємо, української влади, Офісу президента, що ні, нас це не цікавить і цього не буде. Але розмови на рівні Гутерріша.
І у нас є два аргументи проти постачання цього аміаку. Перший аргумент – це позиція Туреччини, яка сказала, що ми не готові. А другий аргумент – це Гарпун та Нептун, які достають до тих кораблів, які намагатимуться блокувати наші... Тут же шантаж іде. Тобто вони кажуть, що ми заблокуємо Grain from Ukraine, якщо ви не дасте нам постачати аміак. Ми кажемо, окей, можете спробувати. У нас є засоби ураження, які, в принципі, можуть розблокувати це досить швидко. Тому це патова ситуація для Російської Федерації. Вони можуть там стучати туфлею по трибуні і вимагати щось, але фактично у них інструментів для цього зробити немає.
Ну і наостанок, чим ще може шантажувати Росія далі, тому що ми знаємо те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Ми знову чуємо погрози ядерною зброєю, перевезення цієї ядерної зброї до Білорусі і так далі. Це ще впливає на наших партнерів?
Не дуже. Скажімо так, Застосування ядерної зброї не сприймається на сьогоднішній день нашими партнерами як загроза по декількох причинах. По причині того, що вони розуміють наслідки для Російської Федерації і розуміють, що Росія розуміє наслідки застосування навіть тактичної ядерної зброї. Вони не зможуть отримати якихось значимих результатів на полі бою, але отримують статус терориста.
Пане Єгоре, коротко, будь ласка, думку. Да.
Тому наші партнери.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, пане Єгоре, дякуємо вам за ваш час, за цікаву розмову.
Спасибі.
Як завжди, Єгор ЧЕРНЄВ, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був в прямому ефірі з нами.